Щодня працівники служби порятунку проводять інформаційну роботу з дітьми щодо дотримання правил безпеки життєдіяльності. Рятувальники частини спеціальної пожежної техніки першого державного пожежно-рятувального загону Головного управління ДСНС області завітали до християнського дитячого табору «До зірок через терни», що на базі ліцею номер 24 Івано-Франківської міської ради. Вогнеборці перш за все розповіли дітям про пожежі та небезпеки, які можуть спіткати їх влітку, нагадали правила безпеки на воді, а також правила поведінки в горах, в лісі, розповіли про порядок дій під час виявлення вибухонебезпечних предметів.
Це дуже важливий для нас захід, тому що особливо діти мають розуміти про цінність свого життя, здоров'я і що треба робити все, щоб бути в безпеці.
Рятувальники ознайомили присутніх з пожежною технікою та рятувальним спорядженням. Діти із задоволенням слухали поради рятувальника, а також усі бажаючі мали можливість ліквідувати умовну пожежу. Під час заходу рятувальники вручили дітям друковані матеріали про правила безпеки на канікулах, розроблені UNICEF Ukraine спільно з ДСНС «Літні пригоди без шкоди».
Сьогодні до нас завітали рятувальники і розповіли нам багато цікавого. Я сьогодні дізналася, що потрібно бути дуже обережним з вогнем, коло водойму і з вибухонебезпечними предметами.
Для нас рятувальники провели дуже цікавий захід, показали нам автомобіль, показали спорядження. Ми могли посидіти в автомобілях і погасити умовну пожежу.
На завершення фахівці ДСНС наголосили, що пожежу легше попередити, аніж загасити, та закликали дітей дотримуватись правил пожежної безпеки.
Літні пригоди без шкоди!
Поясніть дітям правила поведінки з мінами, щоб не ходили в ліси, поля, на річки, де йшли бої, не заходили в зруйновані будівлі, не підходили до мін, а як побачать їх, щоб не чіпали, поверталися тим самим шляхом, телефонували 101.